одинадцяте березня. Спіритизм і хороші люди. Не слід стверджувати, що всі, хто дотримується доктрини, згідно з якою людина насправді не вмирає, аморальні. Це було б грубим перекручуванням фактів. Серед прихильників цієї доктрини були й прекрасні люди, однак це не спростовує звинувачення, висунуті проти цього вчення. Хибне вчення не стає істиною, і його помилковість ані трохи не зменшується від того, що його дотримуються хороші люди. Той факт, що Лютер вірив у переіснування, богословське поняття, що означає перетворення в таїнстві Євхаристії істоти хліба і вина на тіло і кров Христа, не робить цю теорію істинною і не зменшує зла, яка з неї випливає. Хоча вірно, що багато добрих християн дотримувалися доктрини про те, що померлі перебувають у свідомості, не слід забувати, що вони дотримувалися цієї доктрини разом з усіма язичниками, ба більше, ця доктрина лежала в основі язичництва, але є одна відмінність. Порівняно небагато християн, які повірили в неї, згодом доводили її до логічного кінця і вважали, що мертві можуть повертатися і спілкуватися з живими. Однак тривожним фактом є те, що останніми роками віра в повернення і спілкування духів значно зросла серед тих, хто сповідує християнство. Саме в цій особливості криється найбільша небезпека, але все, що з цього випливає, повинно бути віднесено на рахунок віри в усвідомлене життя після смерті, з якого і виходять ці помилки. Підготовлено шлях до того, що в останні дні порок буде розповсюджений так само сильно, як за часів Ноя. Досить навести кілька цитат, щоб зрозуміти, як це відбуватиметься. Кілька років тому доктор Каррі, один із провідних методистських богословів, у бесіді з відвідувачем, який лежав на смертному одрі, сказав: «Я абсолютно впевнений в істинності християнства, хоча й очікую, що мої уявлення будуть змінені, коли я опинюся там». Більшість людей, безсумнівно, вважатимуть це цілком природним. Це лише показує, що вони очікують зміни своїх уявлень про християнство після смерті, а це свідчить про сумнів у досконалій істинності того, чого вони дотримуються зараз. Але нас цікавить, як ці уявлення можуть вплинути на живих. По суті, у тих, хто помирає, немає свідомості істини чи омани, бо в могилі немає ні діл, ні устрою, ні знання, ні мудрості.
Коли людина помирає, вона повертається в землю, і того ж дня її думки гинуть. Але відомо, що багато людей бачили вигляд своїх друзів, що пішли, і розмовляли з ними. Як це відбувалося? Та просто. Сатана, який створив вчення про те, що мертві живі і здатний перетворюватися на подобу навіть ангела життя, друге Коринтян одинадцять чотирнадцять, намагається поширити хибне вчення, започатковане ним в Едемі. Усі явища мертвих і повідомлення від них насправді походять від духів бісівських. Тепер про інше. Кілька років тому один популярний баптистський проповідник у Каліфорнії став переконаним спіритуалістом. Однак до того, як він залишив баптистську кафедру, він довгий час спілкувався з духами, які, на його думку, були духами його померлих друзів. Ці духи були звичними гостями його родини. Розповідаючи про деякі зі своїх досвідів, він сказав: «Близько півсотні старих баптистських проповідників, з якими я був пов'язаний у минулому, уже приходили до нас додому і пояснювали, у чому полягала хибність їхнього колишнього вчення. Уся система біблійного тлумачення далека від істини, у чому кожен переконається, коли увійде в духовний світ. На великому релігійному зібранні, що відбувалося менш ніж за два роки тому в Лондоні, на якому були присутні провідні протестантські священнослужителі з усіх кінців світу, одним із висловлювань, що викликали найбільші оплески, був виступ одного з учасників, який сказав: «Ми говоримо про збереження віри батьків. Звідки нам знати, яка віра батьків зараз?» Ідея полягала в тому, що батьки, можливо, сильно змінили свою віру після відходу з цього життя. Так ось, духи бісівські подбають про те, щоб усі, хто готовий бути обдуреним у такий спосіб, дізналися, яка віра батьків зараз. Ці духи приходитимуть при кожній появі тих служителів, що пішли, і казатимуть їм, як вони казали раніше служителю Баптистської церкви, що Біблія означає зовсім не те, що в ній написано. І ті, хто вірить, що Біблія не означає того, що вона говорить про стан людини після смерті, будуть готові повірити у все, що скажуть їм ці духи щодо того, що вона вже на їхню думку означає. Це точне виконання натхненних слів апостола Павла. А дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє. перше Тимофія чотири, один, два. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.